Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Renault Kangoo дванадцятого місяця двадцять першого року, перший облік шостий місяць двадцять другого. Зараз автомобіль має пробіг сто сімдесят сім тисяч, повністю підтверджена сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна один і п'ять літрів, сімдесят п'ять кінських сил, коробка передач шестиступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас два ключі, L E D ходові вогні, передні та задні. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, автоматичне паркування, утримання в смузі. Велика мультимедіа, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, Bluetooth, U S B aux, кондиціонер, підігрів сидінь, режими їзди, допомога під час підйому вгору, шестиступінчата коробка передач. Також є допомога під час паркування, задня камера і парктронік триста шістдесят, оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу. Автомобіль свіжопригнаний із Нідерландів, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг.
Розмитнений, зроблений сертифікат, можливо, розрахунок криптовалюту, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна п'ятнадцять п'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємося, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві.